Заїхали вже на пшеничку, бризгаю ось. Оце в такому состоянии пшениця на 17 апреля. Наколотили в ту бочку всього. Карбамід, сульфат, пестициди, фунгіциди, гербіцид. От усього наколотили. Форсуночки у нас стоять екоджет фіолетові. 80 літрів на гектар виливаємо. То це бочка 800 літрів на 10 гектар хватає. Ходю по навігатору, поки тривог немає, то отлично. Маски з собою побрав. Так, край проходив, надо виключати. Трошки неудобно і знімати. І виключать, включать. А ото дальше там, не знаю, камера передасть чи не передасть. Сусідська, та видно, воно полоса жовта таке. Сусідська пшениця. Вроді би теж підкармлювала, щось у нас така темніша в нього, жовтіша. Непонятно. Ось такий процес. Зараз тут 8 гектар закрию, заскочу ще там на 2 гектара. Бочку вилью вже повністю і поїду ще одну заправку робити. Вітер трохи піднявся. Нічого, включаємо. Ладно, буду виключатися, бо неудобно трохи. Потім ще, може, будемо заправляти, то зніму, покажу. 2 гектара накрив. Це отака пшениця зараз. Бур'ян воно вже пішов. Небагато бур'яна, ну єсть. Не знаю, нормально мене чуть чи ні, бо ось в масці такі вонючі ці пестициди, що вдіваю маску. Особливо оце розлажувати, слажувати. У нас все автоматизовано.
Раз. Автоматика на вищому уровні. Так що, спеціалісти, скажіть, буде щось там чи не буде? Якби ще дощики, то буде щось. Побачимо. Ну, як на мене, то вона вже лучше в цьому году на цей період, чим в прошлому. А там буде видно. Ладно, буду складатися, може ще включусь. Бо неудобно одною рукою. Включаємо водичку. Гранстар стоїть. Карбамід. Сульфат магнію. Зараз ще фунгіциди принесе. Все засипаємо, колотим, ремікс робимо. І їдемо бризкати. 17 сьогодні у нас апреля. На ячмінь все зараз буду розлажувати. Ячмінь мені вообще нравится. Ну от, по колесу, дивіться висоту. Видно, да? Бур'ян є. Пішов бур'ян. Та ну непоганий ячмінь. От такий фон. Там ото пшениця далі вже чужа. Зараз розлажуюсь. І вперед, поки тривог немає. Надо бігом бризгать робити. Добре утро всім. Що, третій день сьогодні бризкаю. Вже розложився, ось заїхав. Своє вже все закрили. Люди тепер просять. Це людям тепер заїхали, бризкаємо. Така пшениця. Він, мабуть, не підкармлював, не знаю. Щось не дуже важно. Трошки покажу процес зараз. Так. Включаємо планшет.
Тривоги немає поки. Можна робити. Так, що тут у нас? 25 спутників, у мене там все настроєно, 14 метрів стоїть. Увеличуємо. Десь отак. Так, зараз узнаємо площу якраз. Так, налаштування техніки. Підрахунок лівим краєм. Єсть. Створити поле. Зарисовку включаємо. Так. Виключаю, мішалка була включена. Седьмой ходю, десь 11-12 кілометрів. Так, чуть-чуть опускаємо. І поїхали. Виливаємо 80 літрів, як і казав раніше. Скорость от 11 до 12 колишиться. Аж радугу видно на камеру. Напишіть в коментарях, які у вас розценки на оприскування. У нас 600 гривень гектар, некоторі 500 беруть. Ми бризгаємо по 600 плюс 2 літри солярки на гектар. Напишіть, яка область і скільки у вас, які розцінки. Бо у нас кажуть, 600 ще й кривляться, дорого. А то, що дихаєш оцими ядами, то нічого, нормально, ось в респіраторі. І то за день як набризгаєшся, аж голова тріщить. Зараз оцей кусочок закриваю, потім переїду оцей кусочок.
Да, щось тут пшениця неважна. З зими вона така більш-менш, ну, наверное, він її не кормив. О, заєць побіг, видно? Одні вуха там торчать. Воно біжить впереді. І пішов по полю. Зараз доїду, подивлюсь якраз площу, сколько тут. Тут около 2 гектар должно быть. Ось по кругу пройшов. Так, виключаємо і нажимаємо "Створити поле". І у нас показує 2 гектара і 6 соток. Так. Ладно, буду робити далі. Оце треба сьогодні вже добризкуємо і все, вроді вже поки немає клієнтів. Завтра Пасха. Всіх поздравляю з наступаючою Пасхою. Миру, добра, всім благополучия. Со следующей недели заезжаем культивировать. Так що підписуйтесь, лайки ставте. Далі буде.